Так, усім добрий день. Заїхала до нас така Унівега добротна зі Швейцарії. двадцять шість, двадцять шість колеса, алюмінієва рама на гідравлічних тормозах. Дивіться, рама все в гарному стані. Сідушечка нова стоїть, гарна, комфортна. Руль монетки, грівся. <clears throat> Шатун розбірний, можна замінити любу зірочку. Передня перекидка Alivio, задня S L X на сорок тисяч кілометрів розрахована на касеті. шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять на три, двадцять передач, втулочки бренда. Резина як нова, що передня, що задня. Монетки Dioro стоять. Диски теж, бачите, от гідравліка, з тої сторони рама. Комусь буде така лялечка цікавити, заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, горні велосипеди, або TikTok, Instagram, Ігор Бжик.